Конвалія написала Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою. Панночка до балу, ой на балі веселе музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає, тож панночка веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла та схилилась, промовила конвалія. Прощавай, гаю милий, і ти, дубе, мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Панночка рукою тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію. Як щастя минеться, недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих у таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло, залишить байдуже.